Коли ви дивитесь на популярні кімнатні рослини у вашому місцевому розпліднику, листя зазвичай кидається в очі. Крім традиційних фаворитів, таких як антуріуми або орхідеї, квітучі рослини не так поширені в приміщеннях, як у дворах. Однак ця тенденція поступово змінюється, і все більше любителів кімнатних рослин хочуть вирощувати квітучі види у своїх домашніх садах. Квітучі кімнатні рослини зустрічаються рідко, оскільки багато з них не підходять для приміщень. На щастя, цикламени-ідеальний варіант для дому. Вони люблять тінисті умови і добре ростуть у контейнерах. Ці сорти цикламенів досить компактні, щоб вирощувати їх у горщиках і тримати в приміщенні. Їх вимоги до температури різняться, одні воліють тепло, а іншим потрібна прохолода для цвітіння. Тому важливо перевірити, який саме вид ви вибрали, і дотримуватися його умови, щоб домогтися кращого цвітіння. Cyclamen persicum. Цикламен перський, або Cyclamen persicum, є одним з найпопулярніших видів для вирощування в приміщенні. Ви напевно впізнаєте його чарівні серцеподібні листя та витончені квіти, які чудово підходять для подарунків та додання яскравого кольору у ваш будинок восени та взимку. Перський цикламен не переносить холоду і може рости на відкритому повітрі лише в зонах ю ес ді дев'ять і вище. Його низькі вимоги до освітлення в порівнянні з іншими квітучими рослинами роблять його чудовим кандидатом для дому. Він чудово виглядає в горщиках і підходить для посадки у великі тераріуми. Пам'ятайте, що Cyclamen persicum токсичний для домашніх тварин, тому його слід тримати в недоступному для тварин місці. Cyclamen каум. Cyclamen каум має безліч цікавих назв, включаючи перську фіалку, східний цикламен і хліб свиней. Цей вид – один з перших вісників весни, його квіти з'являються в кінці зими і початку весни, витримуючи морози. Квіти цикламен каум зазвичай рожеві, рожево-червоні або білі, а сама рослина досягає лише близько п'ятьох дюймів у висоту. З усіх видів цикламенів цей найкраще переносить холод і підходить для вирощування в зонах ю ес ді чотири. При вирощуванні в приміщенні важливо тримати його прохолодним і при розсіяному світлі, оскільки високі температури можуть викликати стрес і відсутність цвітіння. Cyclamen каум, Морис Драйден. Одним з найпопулярніших сортів Cyclamen каум є Cyclamen каум, Морис Драйден. Він ще компактніший за оригінальний вигляд, досягаючи максимум трьох дюймів у висоту. Квіти з'являються в достатку і низько над сріблястим листям, що робить його відмінним вибором для невеликих приміщень. Головна особливість цього сорту квіти.
Білі пелюстки з пурпурно-рожевим підставою закручені і цвітуть так рясно, що листя майже повністю ховається під ними. Щоб домогтися такого рясного цвітіння, захищайте рослину від високих температур навесні і влітку, і воно віддячить вам квітами в кінці зими. Cyclamen hederifolium. Цикламен плющелистий, або Cyclamen hederifolium, є ще одним витривалим видом, хоча і менш стійким, ніж Cyclamen cavum. Його назва походить від схожості листя з плющем, хедере. Листя мають цікавий візерунок у відтінках зеленого і сріблястого, що додає декоративності. Квіти, як правило, білі, рожеві або фіолетові. Цей вид цвіте з кінця весни до осені. Як і інші цикламени, він віддає перевагу прохолодним температурам для кращого цвітіння. Cyclamen hederifolium, album. Повна назва цього сорту Cyclamen hederifolium var. Hederifolium F. Albiflorum, album, але його зазвичай скорочують. Головна особливість – чисто білі квіти, які з'являються на початку осені. Цей ніжний вигляд ідеально підходить для спокійних інтер'єрів і красиво виглядає в контрасті з яскравими горщиками. Листя мають мармуровий візерунок, що нагадує крихітних черепашок. Якщо ви хочете виростити кілька цикламенів, Cyclamen hederifolium, album чудово поєднується з більш яскравими сортами. Cyclamen pseudoibericum. У той час як інші цикламени цінуються за квіти, цей сорт також славиться своїм листям. Листя мають темнозелений трикутний центр із сріблясто-зеленими або сіро-зеленими відтінками. Квіти рожево-фіолетові або темно-фіолетові, що робить їх чудовим доповненням до інших рожевих цикламенів. Рослина досягає лише близько трьох дюймів у висоту, ідеально підходить для невеликих приміщень. Cyclamen mirabile. Cyclamen mirabile не так відомий, як інші види, але заслуговує місця у вашому домашньому саду. Листя мають унікальний плямистий візерунок у відтінках зеленого та сріблястого, а квіти спочатку яскраво-рожеві, потім поступово бліднуть. Аромат цього цикламена нагадує кокос, що робить його ще більш особливим. Він відмінно підходить для вирощування в закритих приміщеннях, наповнюючи кімнату приємним запахом восени. Cyclamen cypraeum. Cyclamen cypraeum родом з гірських районів Кіпру, що відображено в його назві. Цей рідкісний вид є національною квіткою Кіпру. Листя мають неправильні плями зеленого і сріблястого кольорів, а краї злегка загострені. Квіти в основному білі з невеликими рожевими вкрапленнями. Cyclamen graecum.
Якщо вам подобаються унікальні листя і ніжні квіти, Cyclamen graecum – чудовий вибір. Його листя мають мармуровий візерунок, а квіти варіюються від світло-рожевого до темно-фіолетового. Цей цикламен добре росте в умовах слабкого освітлення, досягаючи лише чотири-п'ять дюймів у висоту. Cyclamen cilicium. Cyclamen cilicium, або кілікійський цикламен, цвіте восени. Його квіти білорожеві, а листя у формі серця з візерунками. Цей вид стійкий до холоду і віддає перевагу піщаному або кам'янистому ґрунту. Його квіти мають солодкий медовий аромат. Cyclamen repandum. Cyclamen repandum – мій особистий фаворит. Його вузькі пелюстки насиченого рожевого кольору красиво контрастують з серцеподібними листям з різьбленими краями. Цей вид цвіте ранньою весною і чудово поєднується з іншими весняними рослинами в горщиках. Cyclamen purpurascens. Назва цього виду говорить сама за себе, його квіти рожево-пурпурні. Він також відомий як європейський цикламен і цвіте з середини літа до осені. У приміщенні він найкраще росте в яскравому, але захищеному від прямого сонця місці. Cyclamen alpinum. Cyclamen alpinum – один з найбільш компактних видів, ідеально підходить для невеликих просторів. Його квіти рожево-фіолетові, а форма нагадує пропелер. Cyclamen africanum. Cyclamen africanum трохи більший за інші види, з великими білими або ніжно-рожевими квітами. Він любить сухе літо і дощову зиму, тому важливо правильно регулювати полив. Cyclamen libanoicum. Родом з Лівану, цей цикламен любить тінь і вологий ґрунт. Його квіти мають пряний аромат і змінюють колір з білого на рожевий. Укладення. Цикламени – прекрасні кімнатні рослини, які радують як листям, так і квітами. Вони можуть бути вимогливими у догляді, але їх краса того варта. Вибирайте відповідний вид і насолоджуйтеся їх цвітінням у вашому домі.